На заводі цивільної авіації урочисто проводжали третю партію модернізованих військово-транспортних літаків Ан-32, які незабаром доправлять до Індії. Нагадаємо, що згідно з підписаним у 2009 році контрактом в Україні буде модернізовано 40 одиниць індійської авіатехніки.
Після капітального ремонту чергову п'ятірку Анів отримає замовник. Україна вже модернізувала для Індії 15 літаків. Це наймасштабніший контракт в галузі авіаційної промисловості.
Этот контракт стал основой для продолжения военно-технического сотрудничества между Украиной и Индией.
Модернізація дасть змогу експлуатувати повітряні судна ще 25 років. Літаки можуть похизуватися підвищеною безпекою польотів та комфортнішими умовами для роботи екіпажу. Новітнє обладнання дозволяє попередити зіткнення літаків у повітрі.
Ось ці літаки, які полетять сьогодні. Загалом їх 15. Вони будуть літати, і роботу буде видно в процесі. Робота триватиме. Як тут, так і в Індії співпраця зміцнюватиметься.
Україна планує укласти з Індією чергову угоду у сфері військово-технічного співробітництва. Це стосуватиметься поставок нової авіаційної техніки, обслуговування та модернізації наявної.